Вітаю вас, дорогі друзі! Знову маємо нагоду зустрітися та досліджувати і вивчати Святе Писання, Біблію. Я думаю, що це важливо для кожного правдивого християнина, адже Біблія – це книга, а скоріше Боже Слово, яке вказує нам або показує, як ми можемо правильно жити у цьому світі, застосовуючи Святе Писання практично у нашому щоденному житті. Тому ми звертаємося до Святого Писання. І сьогоднішня наша тема буде у вигляді запитання. Воно звучить ось як. Чи є куріння гріхом? Я думаю, що кожний християнин, принаймні моє покоління християн, свідомі і навчені тому, що тіло віруючого є храмом Святого Духа. Тому хто, як не християнин, розуміє те, що розпиття алкогольних напоїв, куріння або навіть жування тютюну, грати в карти, робити татуювання, порнографія і навіть слухати світські пісні чи світську музику, яка закликає до насильства, або ж пісні, як і музика, закликають до насильства, вільного сексу, є опоганенням віруючого і являється гріхом. Святе Писання говорить, щоб ми прославляли Бога в наших тілах, бо ми не належимо собі, бо ми куплені дорогою ціною. Звичайно, друзі, що це не є остаточний перелік гріхів, які часто називають великими гріхами. Але є менш помітні гріхи, на які християни не так звертають увагу, наприклад, як лицемірство, за яке Христос докоряв фарисеїв, гордість, через яку був скинений Люцифер з неба, бо Біблія говорить, Бог гордим противиться. Тому і через ці гріхи, і набагато більше, я тільки деякі назвав, а людина не вспадкує Царства Божого. Тож давайте трохи більше глибше, друзі, подивимося на це запитання, яке цікавить сьогоднішніх християн, які запитують, чи є куріння гріхом. Так, куріння – це гріх, бо тютюн містить нікотин, наркотик, що викликає сильну залежність та отруйний для нашого тіла, який поневолює наше бажання. Апостол Павло писав, бо не Роблю я доброго, чого хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. І він говорить до віруючих у Солунях, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння, тобто власне тіло своє в святості і честі, а не пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Куріння, друзі, один із цих гріхів, що обмежує нашу свободу керувати нашими тілами на служіння та славу Богові. Святе Писання навчає, бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Ми розуміємо, звичайно, що кожний гріх має свої наслідки. А так як ми сьогодні говоримо про куріння, то нікотин, який міститься в цигарках, одна із речовин, що викликають найбільшу залежність, що створює швидку фізіологічну та психологічну залежність у багатьох людей. Я читав про те дослідження, що провів Американський національний інститут з питань вживання наркотиками. І, друзі, Біблія не вчить, що християнин повинен не зловживати цим. Для віруючого недостатньо просто контролювати свій гріх, обмежуючи його поширення або вплив на наше життя. Але ми маємо бути відокремленими від гріха. Біблія називає це бути святими. Тому я думаю, що наше запитання має звучати так. Чи принесе це, що я роблю, Господу Богу славу? Святе Писання не закликає християнина регулювати, можна назвати так, ступінь темряви, щоб темрява не була такою темною, а зробити її трошки, світлішою. Але Ісус сказав, вказуючи на своїх послідовників, а також це відноситься і до нас в сучасному світі віруючих християн. Він сказав, ви світло для світу.
Ви, писав апостол Павло до віруючих в Ефесі, також і ми були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. І хто, як не християни, мають викривати темряву через наше наслідування Бога та поширення Його царства, поширення Його слова, світла у цій темряві? Ну, хтось може сказати, зачекайте, зачекайте. Але чи є в Біблії написано «не кури» або «не кури цигарки»? Друзі, у Святому Писанні не згадується куріння цигарок чи тютюн. Так як і в Святому Писанні також не згадується про наркотики, порнографію, соціальні мережі чи телебачення, тому що такі речі були невідомі в біблійні часи. Наскільки я дослідив, то тютюн та його використання для куріння і жування були завезені на захід приблизно на початку 1600-х років дослідниками з індіанців Карибського басейну та Америки. Друзі, а ви зауважили, що все більше і більше сучасних християн цікавляться, чи можна розпивати алкогольні напої, такі як от пиво, вино, жування тютюну, куріння цигарок, або на якій основі я можу розлучитися з дружиною. Сьогодні це поширено. Або розлучитися зі своїм чоловіком. І все менше цікавості до християнського життя. Як то, наприклад, що таке освячення, піст і молитва, життя і взаємовідношення в шлюбі чоловіка і дружини. Як догодити Богові або наслідувати Бога. Адже християнин є новим творінням у Христі. Спасіння – це смерть і поховання нашого старого «я» та воскресіння з Христом до нового життя. Це новий внутрішній чоловік, і включаючи наше тіло, більше не належить нам. Але тепер ми Ми з'єднані з Христом, будучи викупленими Його кров'ю та призначеними для слави Його в усьому. Друзі, якщо Святе Писання прирівнює наше тіло до храму, це означає, згідно Старого Заповіту, що там пробував Бог, і Він зустрічався зі своїм народом через посередництво первосвященика. Новий заповіт говорить, що Христос через свою смерть на хресті та воскресіння перемістив місце свого перебування зі скинії чи храму, у Старому Заповіті це було написано, через перебування Святого Духа та спільноти віруючих як тіла Христового в церкві. А коли живе в вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, писав апостол Павло до римлян, що ми пробуваємо в ньому, а Він в нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. Це записано у першому посланні Івана, якщо не помиляюся, у 4 розділі. Тому через Христа та перебування Святого Духа Божа оселя переходить в наші тіла. Ми повинні відображати Божу славу та Його присутність в нашому житті. Дорогі християни, вдумайтеся в це. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Святого Духа, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого ви куплені, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Отож, любі друзі, дорогі християни, куріння близько 80% випадків збільшує ризик захворювання на рак легенів, а також нікотин, наркотик, який містить тютюн, робить людину залежною, що значить рабом цієї звички, пристрасті. От погляньте на чоловіка, який позбавлений куріння, на якийсь період часу. Він стає агресивний, нервовий, злий. Тому Святе Писання закликає нас, щоб ми прагнули святості, тобто відокремлення від гріха, та використовували наші тіла та життя, щоб прославляти Бога, любити Його повністю і бути залежним від Нього.
Біблія говорить: скиньте всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Тож хай Бог благословить вас в цьому. На сьогодні все. Залишайтеся з Богом.